Минулого року на цьому каналі я випускала відео про двадцять п'ять найбільш оплачуваних фріланс-професій, актуальних за даними платформи Upwork. Сьогодні ми детально порівняємо аналітику і фріланс-ринок двадцять п'ятого та двадцять шостого років і розберемо, що саме змінилося за цей рік, які професії помітно зміцнили свої позиції, які залишилися стабільними, а де зростання фактично зупинилося. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Тут я чесно і без прикрас розповідаю про дистанційний заробіток, ділюся власним досвідом фрілансу, а це вже більше восьми років. Говорю про помилки, практичні висновки та робочі інструменти. По суті, цей канал – це мій спосіб бути провідником у світ роботи на себе. І я щиро вірю, що фріланс – це не просто нестабільність і хаос, а про усвідомлений вибір ніші, формату роботи і темпу життя, який підходить саме вам і може приносити як достойний дохід, так і задоволення. Буду вдячна за вашу підтримку, за коментарі, підписку обов'язково, поставте вподобайку цьому відео і давайте починати. Якщо коротко підсумувати головні зміни за рік, то як такої революції у фрілансі не сталося. Але є дуже чітке зміцнення акцентів. A I перестав бути загальним трендом і пішов у глибоку спеціалізацію. Маркетинг змістився від виконання задач у бік консалтингу і стратегії. У креативних професіях відео, саме відео продовжує триматися, тоді як фото стагнує. А професії початкового рівня не зникли, але майже не показують росту доходів, залишаючись все ще стабільною точкою для входу для початківців. Тепер давайте детально розберемо ці зміни і подивимось, як вони проявляються у конкретних професіях. Почнемо із напрямків, які суттєво виросли або остаточно закріпилися. Це A I, звісно, та машинне навчання. І за рік вони стали беззаперечними лідерами. У двадцять п'ятому році A I-спеціаліст був досить розмитою категорією. Поруч згадувалися інженери машинного навчання, prompt engineering виглядав як щось таке побічне і експериментальне. У двадцять шостому році Machine Learning Engineer виходить на перше місце серед найбільш оплачуваних фріланс-професій зі ставками від п'ятдесяти до двохсот доларів за годину роботи. Це вже не просто робота із моделями, а інженерна роль із прикладними бізнес-задачами. Також окремо закріпилася роль A I або Prompt Engineer. Те, що у двадцять п'ятому році сприймалося як новинка, у двадцять шостому році стало повноцінною і визнаною професією зі ставками в середньому від тридцяти п'яти до шістдесяти доларів на годину. Основний фокус тут не на теорії, а на практиці A I, чат-боти, автоматизація процесів, інтеграція роботи із текстами, даними та N L P. Штучний інтелект у двадцять шостому році – це не просто черговий тренд, а найдорожча і найдинамічніша ніша фрілансу. І важливо, що це вже давно не історія тільки для ай ті або суто технічних спеціалістів, зокрема у створенні відео і зображень за допомогою A I.
Попри будь-яку критику цих інструментів, така реальність, що індустрія створення контенту вже змінилася. І я б не сказала, що A I забирає роботу у креативників зараз. Швидше навпаки, він відкрив нові формати ролі і можливості для тих, хто готовий адаптуватися до нових умов. Сьогодні як великі, так і невеликі бренди активно використовують A I-відео у своїх кампаніях. І мова йде не про експерименти, а про повноцінні комерційні проекти. Серед великих брендів, які вже працюють із таким форматом, можна згадати Coca-Cola, Nike, Burger King, Heinz. І вартість, наприклад, одного відео на Upwork зараз стартує приблизно від двохсот до двох тисяч і вище доларів, звісно. Саме тому ми з командою вирішили ділитися своїм досвідом. Тому я нагадую, що вже цього березня запускаємо курс зі створення A I-відео та зображень. Для нас було принципово важливо зробити його максимально живим і актуальним, тому що сфера генеративного контенту змінюється буквально щотижня. Тому це будуть не просто записані уроки, а живі зустрічі, де буде розкрито робочі інструменти і підхід, який можна почати використовувати у своїх проєктах прямо зараз. І ми будемо показувати власні кейси, реальні цифри, помилки і те, що у нас працює, що не працює, що клієнтам подобається. У курсі також буде моя частина про пошук власних клієнтів, про продаж своїх послуг і вихід на реальний прибуток, і одразу на міжнародний ринок. Якщо вам це відгукується, ми вже збираємо перших учасників. І зараз це попередня реєстрація без жодних зобов'язань. Ви можете перейти за посиланням у Telegram-бот під цим відео. І коли старт курсу буде близько, ви першими отримаєте всю інформацію. Друга важлива зміна стосується маркетингу. У дві тисячі двадцять шостому році клієнти дедалі частіше використовують не назву Digital Marketer, а Digital Marketing Consultant. Це означає перехід від виконання окремих задач до стратегічної такої ролі. Паралельно із цим з'явився новий термін G E O – Generative Engine Optimization. Це оптимізація контенту і сайтів не лише під класичні пошукові системи, а під генеративні A I-системи, тобто під пошук у ChatGPT, Perplexity, Gemini і так далі. Можливо, ви помічали навіть у себе, що зараз така тенденція, що люди все менше користуються пошуком від Google і все більше використовують штучний інтелект для пошуку інформації. І саме тому бізнесу важливо, щоб їх бренд, продукт і контент конкретно зчитувався і використовувався саме цими генеративними моделями. І це формує новий напрямок у маркетингу, що дуже цікаво і, можливо, вам варто задуматися над тим, щоб якось розвиватися у цьому напрямку. І ще один принциповий момент, який добре видно у дві тисячі двадцять шостому році, на Upwork майже повністю відмовилися від узагальнених ролей. Тепер рідко зустрінеш просто професію програміст. Натомість є Конкретні: веб-розробник, мобайл-розробник, M L-інженер, A I-спеціаліст, security-розробник і так далі. Тобто ринок купує не універсальність, а конкретну експертизу. І це те, на чому варто робити фокус у ваших профілях на Upwork, на Fiverr і у послугах, яких ви пропонуєте. А тепер перейдемо до детального порівняння всіх професій. Зараз буде багато цифр. У дві тисячі двадцять п'ятому медіа-байер заробляв у середньому від п'ятдесяти до ста доларів на годину. І у цьому році ця роль зберіглася, але трансформувалася і називається тепер медіапланер зі ставками від сорока до вісімдесяти доларів. Клієнти тепер не очікують просто запуск реклами, а стратегію і прогнозований результат. Тобто ставки трошки зменшилися і очікування збільшувалися. Піар-менеджери працювали за ставками від п'ятдесяти до ста доларів на годину у минулому році, і у цьому році діапазон став ширшим, але більш реалістичним – від вісімнадцяти до шістдесяти доларів. Ця роль стала складнішою, але стабільнішою для саме досвідчених спеціалістів, які мають багато досвіду і розуміння у своїй справі. Далі бізнес-консультанти, вони практично не відчули змін, як у минулому, так і у цьому році. Це одна із найстабільніших і найбільш оплачуваних професій зі ставками від двадцяти восьми до дев'яноста восьми доларів на годину. Кібербезпека за рік лише закріпила позиції. У минулому році ставки були в межах сорок-дев'яносто доларів, у цьому році Cyber Security Developer залишається у топі через постійні загрози і тому зростання попиту. Фінансові консультанти зберігають стабільні ставки від тридцяти до сімдесяти п'яти доларів на годину без е, різких коливань. Далі блокчейн-розробники у дві тисячі двадцять п'ятому році працювали за ставкою від тридцяти до п'ятдесяти дев'яти доларів. У цьому році це зберігається так само і, в принципі, нічого не змінилося. Відеографи та відеомонтажери у минулому році заробляли від десяти до п'ятдесяти трьох доларів за годину, і у цьому році відео залишається одним із ключових форматів для бізнесу і попит стабільно високий. В той же час фото та фоторетуш можуть відчувати спад попиту, адже зараз перевага все більше надається саме відеоконтенту, створенню контенту, монтажу відео, а також, що цікаво, це робота навколо цієї індустрії створення контенту, тобто це також може бути virtual assistant, допомога блогерам, написання сценаріям і так далі. Ця ніша тільки росте. У минулому році аналітики даних мали ставку від двадцяти до п'ятдесяти доларів. У цьому році попит зріс, оскільки бізнеси все активніше приймають рішення саме на основі даних, тому дуже перспективний все ще напрямок. Далі напрямок технічних письменників, і вони мали ставку від двадцяти до сорока доларів, а у цьому році навіть верхня межа зросла до сорока п'яти доларів за годину, тому що розвиваються ей ай-технології і також зараз бум SaaS продуктів. Копірайтери у минулому році працювали зі ставками від дев'ятнадцяти до сорока п'яти доларів, і діапазон не змінився, але конкуренція виросла.
Тому е, варто, мабуть, фокусуватися на якихось більш конкретних копірайт-задачах, таких як технічний е, письменник або інші ніші, саме в яких ви можете писати. Менеджери проєктів залишаються у стабільному діапазоні та попиті дев'ятнадцять сорок п'ять доларів на годину. Якщо діджитал-маркетологи у минулому році працювали більш як виконавці, то тепер, як вже сказала, роль дедалі частіше стає консалтинговою і до вас звертаються більш за стратегічними задачами. І це я побачила і на собі теж, тому що дуже багато спеціалістів, які можуть виконувати прості задачі і навіть не дуже розуміються, наприклад, на великих стратегіях і маркетингу. Тобто будь-хто може постити зараз в соцмережах, і навіть малі бізнеси, вони можуть це робити самостійно, але їм потрібна людина, яка із експертизою прийде із високою ставкою на годину, але проведе таку консультацію. Також, як не дивно, редактори та коректори залишаються у стабільному а, напрямку, без активного росту, але тим не менш, незважаючи на те, що є чат джі пі ті, і зараз дуже легко писати тексти, але дуже часто ці тексти потрібно редагувати, ці тексти треба факт-чекати, також треба там навіть пунктуацію якусь міняти, тому дуже важливі ці редактори. ю екс, ю ай дизайнери у дві тисячі двадцять п'ятому заробляли від двадцяти п'яти до тридцяти доларів на годину, і ситуація, в принципі, не змінилася. Попит так само є, не зростає і не падає. Мобайл-розробники у двадцять п'ятому році мали ставки від вісімдесяти до тридцяти восьми доларів, а верхня межа зросла до тридцяти дев'яти доларів. До речі, як на мене, не такі вже й великі ставки, і ви помітили, що такі професії, як, наприклад, піарник або бізнес-консультант, навіть отримують більші ставки, ніж розробники, що досить цікаво. ес ем ем-менеджери на міжнародному ринку, зокрема, як у минулому, так і у цьому році залишаються популярними, але конкуренція дуже висока і рейтинги від чотирнадцяти до тридцяти п'яти доларів за годину максимум. сі і о-спеціалісти заробляли від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти доларів, і у дві тисячі двадцять шостому році сі і о, як я вже казала, трансформується у джі о, ем, але попит все ще є і він буде зростати. ай ті-підтримка у двадцять п'ятому році була в топі, у цьому році більше не входить до найбільш оплачуваних ролей. Веб-дизайнери, за даними Upwork, як у цьому, так і у минулому році, працюють за ставками п'ятнадцять-тридцять доларів за годину роботи. А от веб-розробники показали ріст у цьому році до верхньої межі п'ятдесят доларів за годину. Особливо це стосується full-stack спеціалістів. І все ще залишається чудова стартова професія – це віртуальний асистент, десять-двадцять доларів за годину роботи, без особливого росту, але, як я казала, попит є. І підсумовуючи, фріланс у двадцять шостому році став більш таким спеціалізованим, технологічним І орієнтованим на експертизу. Найбільше виграли, звісно, A I, машинне навчання і кібербезпека, безумовно. Але якщо говорити чесно, ось що я думаю. Тренди і тенденції змінюються постійно. Колись здавалося, що програміст – це найстабільніша і найперспективніша професія на десятиліття вперед. Але сьогодні ми бачимо, як ринок швидко трансформується під впливом штучного інтелекту. І це тільки початок, і зараз програмістам все важче знайти роботу. Тому вміння адаптуватися, змінюватися і постійно оновлювати свої навички зараз важливіше за будь-яку конкретну професію. Але при цьому я дуже вірю, що обирати напрямок варто не лише з точки зору прибутку. Набагато важливіше займатися саме тим, що вам дійсно подобається і відгукується. Саме тоді легше вчитися, розвиватися, поглиблювати цю саму експертизу і працювати у задоволення, а не на вигорання. Світ наразі такий, що стабільності у класичному сенсі майже не існує, є лише постійний рух, гнучкість і готовність вчитися далі. Розуміння цих трендів, звісно, потрібне, але не для того, щоб сліпо гнатися за грошима, а щоб усвідомлено вибудовувати свій шлях і розуміти, у якому напрямку вам варто розвиватися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, буду дуже рада вашим коментарям, запитанням, можливо, темам для наступних відео. Я все читаю, по можливості відповідаю. І якщо ви дійсно додивилися це відео до кінця, то напишіть у коментарях слово «кукурудза». А я наступні відео вже планую, які будуть про Upwork, про Fiverr. І до зустрічі у наступних відео.